Дякую, що поруч. Команда новин розповідає головне на цю годину. Окупанти поранили цивільного на Сумщині. Вранці ворожий дрон влучив у цивільне авто в Шалигинській громаді. Повідомив очільник області Олег Григоров. Постраждав шістдесятитрирічний водій. Його ушпиталили. Окрім того, рятувальники ліквідували масштабну пожежу на місці влучання Б П Л А в Сумах. Там вогонь охопив нежитлові приміщення на великій площі та швидко поширювався. Обійшлося без постраждалих. За цей тиждень Росія випустила по Україні півтори тисячі дронів та п'ятдесят ракет, повідомив Володимир Зеленський. Окрім того, ворожа армія використала понад тисячу двісті вісімдесят керованих авіаційних бомб. У всій використаній зброї знайшли тисячі іноземних компонентів із різних країн, зокрема з Європи, Америки, Китаю і Японії, зауважив президент. Успішна операція в тимчасово окупованому Криму. Українські розвідники вдарили по трьох російських гелікоптерах Мі вісім, повідомляє ГУР. Крім багатоцільових гелікоптерів, спецпідрозділ Головного управління розвідки «Примари» також атакував дороговартісну російську радіолокаційну станцію. Партизани підірвали залізничні колії, які ведуть до авіазавода у Смоленську. Про це повідомляють у Русі АТЕШ. Завод виготовляє ракети Х п'ятдесят дев'ять, Б П Л А та іншу техніку для російського Міноборони. В організації зазначили, що мають підтвердження, логістика ракет наразі порушена. Просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – три з половиною мільйони гривень. Долучайтеся, кожна гривня важлива. Збивати російські літаки, які порушують повітряний простір Північно-Атлантичного альянсу. Міністерка оборони Литви Довілє Шакалєнє наголосила, що операція НАТО «Східний вартовий» вже давно на часі. Вона нагадала, що східні кордони оборонного союзу постійно випробовують. І додала, що Туреччина десять років тому вже подала приклад, коли збила російський літак. А президент Чехії Петр Павел заявив, що порушення Росією повітряного простору інших держав – це підстава збивати ціль. Він нагадав про вторгнення трьох російських мігів у небо Естонії та закликав НАТО реагувати на такі інциденти військовими діями.
Також Прага створить спецгрупу для захисту країни від російських безпілотників, заявив прем'єр-міністр Петер Фіала. До складу увійдуть експерти та аналітики міністерств оборони, внутрішніх справ, транспорту, армії та поліції. Серед основних завдань – моніторинг технологічних новинок та розробка протидії загрозам. Тим часом в Естонії заговорили про закриття східного кордону після порушення повітряного простору країни російськими Міг тридцять один. Опозиційний лідер Урмас Рейнсалу заявив, що дедалі серйозніші провокації з боку Росії потребують рішучої реакції. Він вважає адекватним кроком закриття кордону. Водночас міністр внутрішніх справ Ігор Таро наголосив, що зараз не йдеться про обмеження сухопутного сполучення. Нагадаю, дев'ятнадцятого вересня три російські Міг тридцять один залетіли в повітряний простір Естонії. Літаки перебували там дванадцять хвилин. На їхні дії відреагували винищувачі Еф тридцять п'ять. Це стало четвертим порушенням повітряного простору Естонії цього року. Британські винищувачі почали патрулювати небо над Польщею, повідомив британський уряд. Два літаки «Тайфун» вилетіли із британської військової бази в рамках місії НАТО «Східний вартовий». Вони будуть захищати повітряний простір Польщі після нещодавніх вторгнень російських дронів. У відомстві Сполученого Королівства зазначили, що винищувачі успішно повернулися до Великої Британії вранці двадцятого вересня. І більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми в розділі «Шортс». Поширюйте їх, коментуйте і будьте поруч. Ось такі справи на цю хвилину. До зустрічі в наступному випуску.